Всім доброго дня. Маю на продаж такого дафа. Це дві тисячі шістнадцятий рік, кінець, десятий одинадцятий місяць виробництва шістнадцятого року. чотириста шістдесятий, має п'ятсот сімдесят п'ять оригінального пробіга. Така машина стоїть у нас на майданчику. Київ-Одеса траса, зразу ж за Києвом в сторону Одеси ми знаходимося. Машину можна оформити і в лізинг. Працюємо з ен де есом, також на ньому є безнал з ен де ес, пе де ве. Ззаді чотири нових колеса, абсолютно нових. Спереді бомба стоїть п'ятдесят п'ята. Машина має дополнительну масу електронну. Автономочка включена, працює. Такий от ящик для інструмента. Машина працювала під бочкою. Рама без підкрасів. Все в оригіналі. <clears throat> Бачите, шістнадцятий рік. Чистенький. Чистий шістнадцятий рік машини. Подушечки всі, понятне дело, все в оригіналі. Пригнана машина з Франції. От в такому от стані, дивіться. Має ретарду. Видно, не видно. дванадцятиступка коробка стоїть. О, бачите, кругом шістнадцятий рік. Последні вже місяці. Зараз покажу під капотом. Тут все як новесеньке. Ну що, пішли в салон. Дивіться. Пройомчики всі з завода проклеєні. Балонник есть. Домкрата немає, крюк есть. Пройоми всі гарні. Все, все чотенько. Сидушка має піддуви. Все працює. Все в ковричках, сидушки, дивіться, в якому стані. Все не зачмахане. О, тут тепленько, хорошо. Так, ну пішли по салону. Давайте спочатку Тахо покажу вам, що пробіг рідний. Так, значить, дивіться. Перша калібровка у нас нуль нуль нуль. Так, а, до речі, експлуатація машини сімнадцятий рік, сьомий місяць, з калібровкою десять кілометрів. Потім в дев'ятнадцятому році калібровка була з пробігом двісті тридцять п'ять тисяч. Потім в двадцятому році була калібровка чотириста тридцять вісім тисяч. І Да, в двадцятому це була його остання калібровка. Все, більше він не працював. Оце з двадцятого року він наїздив, получається, зараз п'ятсот сімдесят п'ять, по-моєму. Так, а ну дивіться. п'ятсот сімдесят п'ять, да. п'ятсот сімдесят п'ять. Так, рідне, він-код е, буду, буде на фото, можете звіряти. От він-код, все Тахо рідне його стоїть. Тахо не каліброване ніде, не в Україні, ні в якій Польщі, тільки Франція. Дві спалочки, значить. Дивіться, який салон гарненький, все вставочки під дерево, нічого не зачмахане. Все в гарному, гарному стані. Бачите, чистий шістнадцятий рік. Раз, два, три, чотири, п'ять. І шість. Одинадцятий місяць, стекла. дві тисячі шістнадцятого року, одинадцятий місяць. А експлуатація в нього виходить з дві тисячі сімнадцятого рік, сьомий місяць. Дудки є. Рулік. Дивіться, весь по пиришках. Все чотенько. Жодної помилочки. Машина має два-три ключа. дванадцять ступ коробка. Тут, тут хто знає, болячки не завжди затерто. Тут все нічого не реставровано, все в оригіналі, все в ідеалі. Огнетушитель стоїть, коврики, все дуже, дуже гарний, красивий салончик. Звертайтеся, кому цікаво, машина у нас на майданчику, можу зробити по ньому лізинг. Телефонуйте.